Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам виконати ранковий комплекс вправ. Перша вправа – нахил голови вперед та назад. Вихідне положення: руки на пояс, нахил голови вперед. Починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Руки опустили вздовж тулуба. Вихідне положення, руки на поясі, піднімання рук в сторони. Отже, вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на поясі. Починаємо вправу. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Вправа. Повороти тулуба в сторони. Вихідне положення. Ніжки так само, руки на поясі. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили.